Всіх вітаю! Сьогодні у нас така цікава тема про егрегор роду. Що таке рід, як він, як представники роду взаємопов'язані між собою. Значить, егрегор роду – це така енергетична інформаційна структура, яку можна собі уявити приблизно ось таким чином. Тобто це такий простір, не обов'язково він такої форми, просто от такий простір, який в собі щось вміщає. Так, що ж він вміщає? Він вміщає в собі представників цього роду. Це там можуть бути дідусі, бабусі, там татко, мама. Ось, да, всі представники цього роду, вони е, таким об'єднані енергоінформаційним полем. І також вони між собою, всі-всі представники, мають ще, крім того, що вони пов'язані одним полем, вони ще мають між собою енергетичний зв'язок. Так, ще там додамо там дітки, там донька, син. Вот. Всі вони, да, енергетично пов'язані. Хтось з кимось більше пов'язаний, хтось з кимось менше, але цей зв'язок існує. Також в егрегорі, в егрегору роду є свій сценарій розвитку. Так як у нас все, все в всесвіті існує по принципу, що воно повинне розвиватися, да, як е, сама найпростіша одноклітинна якийсь там організм, і він повинен розвиватися, да, до самих складних, все задумано так у всесвіті, щоб все розвивалося. Будь то на планеті Земля, або на інших планетах, в інших галактиках, да, все розвивається. Тобто все, скажімо так, на все діє закон еволюції. Так ми його знаємо, да, під такою назвою із школи. Вот. І кожен егрегор розвивається за певним сценарієм. Тобто можемо собі уявити, що в цьому енергоінформаційному полі, який об'єднує всіх представників цього егрегора, є певний сценарій. Та, перший пункт, наприклад, другий пунктик в нього якийсь там, третій, Да, і ці сценарії, вони можуть, так як егрегор роду, він живе, якщо брати по часу, більше, ніж там одна людина і дві, і три, да, він може бути, існувати цей егрегор на протязі багатьох поколінь. Тобто, чим довше існує егрегор, тим він мощніше енергетично і інформаційно, тобто в ньому накопичується весь досвід всіх цих людей, які були в ньому об'єднані цим простором єдиним. Вся інформація про них, про їхні досягнення, про їхні таланти, про їхні можливості. Все це зберігається в егрегорі роду. Да? І чим більше поколінь цей рід зберігався, тим цей рід буде вагоміший на просторах, скажімо, планети Земля, да? Бо егрегорів багато, і якісь егрегори існують на протязі там двох поколінь, якісь трьох, якісь свіженькі тільки з'явились. Да? І чим більше поколінь в собі несе інформацію егрегор роду, тим він більш вагоміший, такий прям. І люди, представники цього роду, вони мають більше можливостей в нашій, скажімо так, в нашому житті, мають більше можливостей десь займати більш такі і керівні посади, мати дуже потужний бізнес. Ну, в общем, все, все таке мегапотужне, можуть бути дуже знамениті такі люди, да, якщо вони там фахівці якісь певної, певного якогось напрямку. До чого тут, скажімо так, родовий сценарій? Е, в кожного представника роду, да, є свої ще особисті можливості і таланти. А тобто, да, це ж кожен представник, це якась душа, дух, які прийшли в цей рід. Вони мають свої напрацьовані таланти, можливості, свій певний досвід. Плюс цей досвід поєднується вже з досвідом егрегору. Да? Тобто досвід егрегору, він не тільки ще накопичений в цьому полі, в цьому просторі, а ще й в генетиці, да? Тобто в такому фізіологічному матеріалі, який передається від, ну, від родича до родича, там, від батька, від матері до їхніх дітей.
І під певний сценарій роду, да, певних людей і будуть активуватися ті таланти і можливості, які є в цьому родовому егрегорі. Тобто будуть активуватися ті, які потрібні для розвитку певного, ну, цього егрегора. І от, наприклад, там потрібно, там, ну, скажімо так, під якимось цим пунктиком, наприклад, там, пунктик номер один, підрозуміває під собою, що егрегор роду повинен ще мати розвиток в напрямку, наприклад, ну, музики. Так напишемо муз. От. І в цей рід приходить душа, яка має досвід музики. Ця душа обирає, наприклад, бути дівчинкою, тобто вона буде донька татка і мами, і починає розвиватися потихеньку в цьому роду. Вона з, ну, в напрямку музики, їй це все подобається, ці всі музичні її особливості, таланти починають проявлятися, це все спостерігають за цим, розуміють, що її батьки розуміють, що їй потрібно розвиватися в цьому напрямку, і їй допомагають. І також, так як це прописано в родовому сценарію, їй буде допомагати також і її рід. Так як ця структура енергетично потужна, то цій дівчинки дуже все буде добре виходити, йти шляхом музики в цьому світі, тому що і їй це подобається, і роду потрібний цей досвід, і він їй буде у цьому допомагати. Якщо ж така дівчинка, наприклад, в силу того, що соціум її, скажімо так, запрограмував, що дуже круто, класно бути успішною бізнес-вумен, бути керівничкою там якихось фірмів або фірми, якогось заводу, ще чого-небудь, що дуже круто бути самодостатньою, з великими доходами, з фінансовими е- якимись там відкладеннями своїми особистими. Тобто вона буде йти не по сценарію рода і не буде таланти, досвід своєї душі проявляти, щоб рід цей розвивався по тому пунктику. Тому вона може не отримувати підтримку родову, тобто род не буде давати своєї енергії, щоб ця дівчинка розвивалась не по родовому сценарію. І тоді велика вірогідність того, що ця Дівчина буде на своїй особистій енергії продавлювати свої бажання, це її буде сильно вимотувати, і з часом це буде проявлятися в її хронічній усталості, в психосоматиці, в якихось хворобах поступово. Тобто все буде йти так, щоб її звернути на той шлях, який потрібен роду.